Бідні квіти. Ти на 0,6 поставила. 0,6 поставила.
На 0,5 поставила. Закрий.
Мама, це тобі.
Аня?
Це тобі.
Що?
Є. Це тобі букет від мене чисто.
То не день народження, не свято, чи що?
Ну, але я ж тебе люблю, поважаю. Нові мені закаже Анька через тему хай.
Темо.
Окей, умова така, ти їх забереш, ну.
Улыбайся.
Фотосесія. Все, спасли букета.
Букет постраждав, но букет живий.
У мене всі конфети тут.
Всі на місці. А в неї на низу десь.
У мене все там.
Фотосесія нас удалася.
Чула, треба було на ці проколоти, на ці, на зубчики.
То гарний букет від Танюшки і сина Романа. Дуже дякую дітям за такий гарний, приємний вечір, за такий подарунок. Неожиданий. Просто так. Дуже їх люблю і дякую.
У твоєму волоссі квіти, хоч і ми вже давно не діти. Я не знаю, куди себе діти, коли шлеш ти мені привіти. У твоєму волоссі.